Ну і далі про сьогоднішній шабаш у Кремлі, так, де там Путін зустрічав цих цих гауляйтерів, призначенців, колаборантів і зрадників нашої держави. Ну і подивіться на ці фотографії, які ж вони всі тішаться, недовго вам залишилось. Про українських колабораціоністів. Там же ж Деніс Пушилін від терористичної організації Д Н Р, Пасічник від терористичної організації Л Н Р. Ну і також ось ці всі призначенці, гауляйтери, начебто на Запорізьку і Херсонську область. Відповідно, йдеться про ось цього Євгена Балицького зліва від екранів, і от за ним хто там Володимир Сальдо. Обидва колишні представники сумнозвісної партії регіонів. Ось таких гарних кадрів та ось надає партія регіонів чи колишня регіональна еліта ось Російській Федерації і російському режиму. Про цих гауляйтерів не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Михельсон, журналіст і колумніст. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, я не знаю, скільки новин у нас, що я от навіть якусь окрему не можу обрати. Що вас зачепило найбільше із того, що ви сьогодні побачили, прочитали, відчули, проаналізували?
Ну, е, я думаю, нікого...
Направду складний вибір.
Ні, ну думаю, нікого не здивую, що це дві речі. По-перше, мене вразила все-таки промова Путіна, тому що, ну, якби, я думав, що...
Цікаво. А, а чим, а чим він отак взяв і вас зачепив, пане Олександре?
А я, а я думав, що він мене не здивує сильніше, ніж дивував е, довгі роки перед тим. Е, але все одно щоразу я дедалі сильніше замислююсь, от ця людина грає в таку гру, е, в яку полюбляють грати, наприклад, представники династії Кімів у Північній Кореї, що я божевільний, не чіпайте мене, бо гірше буде. Чи людина справді не сповна розуму? Це дуже дивовижно, тому що виголосити таку промову та й підготувати її, треба мати справжній талант. Ця промова внутрішньо абсолютно несуперечлива, тому що вона ні в якій точці не торкається реальності. І треба мати талант, щоб написати внутрішньо несуперечливий текст, який ніяк не торкається реальності. Я, я не знаю, як це пояснити. А друге, що мене вразило, це така метка, я б сказав, от не влучна, а саме метка реакція президента Зеленського, який зумів це все перебити і е, змінити порядок денний, е, зокрема заявою про вступ до НАТО, хоча зараз уже виглядає на те, що це була така певна самодіяльність, але принаймні в інформаційному плані, ну, можна вважати, що переламати цей порядок денний йому все-таки вдалося.
Та, та, діяли не як об'єкт, а як суб'єкт, я би так сказав. Та, коли ініціатива з нашого боку така була проявлена, що навіть і Захарова там казала про свої крилишки, які мішають ползти Росії до світлого майбутнього.
Так, ну давайте не про Захарову. Пане Олександре, а знаєте, от на серйоз, та, от поговорити на серйозну тему. А президент в цьому зверненні казав про те, що окей, ми підписуємо, та там Стефанчук, та там Шмигаль і він, пришвидшений такий порядок і так далі, і так далі. Добре, беремо, відкладаємо, подивимося, що буде. Але казав про цей, е, е, який там, е, київський безпековий такий компакт-варіант, та, Київ Security Compact, да, ось це, шановні глядачі, він був представлений, оцей документ ще раніше, та, кажуть про те, що, ну, і готували цю історію очільник Офісу президента Андрій Єрмак, да, і колишній очільник генсек Андерс Фог Расмуссен, генсек НАТО.
До вересня, я перепрошую.
І там такі пункти, переліки і так далі, і так далі. Так ось, пане Олександре, про, можливо, знаєте, вади ось цього документа, який має гарантувати Україні безпеку, шановні, до того, як ми станемо членами НАТО, сподіваємося, пришвидшений шлях буде. Да. І, можливо, там є і, відповідно, такі плюсики, які б ми могли також відчути. Чого нам боятися, а можливо, чого ні, якщо дійсно всі впишуться в цей Київ Security Compact.
Ну, якщо впишуться, там, звичайно, порівняно, наприклад, з членством в НАТО, там очевидний мінус, там немає е, негайної реакції, негайного реагування е, військовим чином. Як ми знаємо, е, в угоді про створення НАТО ще від сорок восьмого року, да, є ці знамениті п'ята, шістнадцята стаття. Ну, словом, там напад на країну-члена НАТО вважається нападом на НАТО в цілому, настає відповідна реакція. В цих угодах цього немає, з одного боку, а з іншого боку, там є плюс, тому що якщо е, глядачі пригадують, то чи в травні, чи вже в червні йшлося про аналогічні угоди, де фігурували е, не тільки там країни, які не надто до нас дружні, а, а фігурувала безпосередньо Росія як гарант.
Угу.
Це був проект так званих Стамбульських угод, е, яких дуже хотів досягти президент Туреччини Ердоган.
Так.
Але тоді не склалося, тому що росіяни здійснили хитрий стратегічний маневр відступу з-під Києва, і, в принципі, стало ясно, що їх можна і треба трошки бити. І от е, е, цей проект, що був тринадцятого вересня презентований, він, звичайно, набагато кращий з точки зору переліку країн, е, які можуть бути нашими гарантами, хоча, наприклад, та ж Туреччина там, ну, може, це такий реверанс. Ну і третє, це теж мінус, там фактично не прописано механізму, як повинні колективно ці країни реагувати. Тобто так виходить, що це буде така різношвидкісна дія, ну, як, якщо уявити, що вона буде.
Так, так.
Одні будуть вирішувати у себе там за двадцять чотири години питання, а другі за сорок вісім, а треті, умовно, за двадцять чотири дні, а до того обходитись консультаціями, там це все не узгоджено.
Я не є великим експертом-міжнародником. От е, на сайті «Європейська правда» тоді була про це пречудова абсолютно стаття колеги Сергія Сидоренка, і в основному я роблю висновки, по-перше, з оригіналу, ну, з оригіналу представленого тексту, і, але, по-друге, з цієї статті.
Угу.
От я бачу такі от нюанси поки що.
Угу. Пане Олександре, про той шабаш, який відбувся в Москві, там же ж там не тільки Путін, а Сальдо, Балицький, Пасічник, Пушилін і так далі. Скажіть, будь ласка, рука українського правосуддя, а може і не правосуддя, от наскільки реально, що ось до цих покидьків вона дотягнеться? Та ось є в нас там свій чи аналог, чи паростки такі, там, я не знаю, Мосада чи ні, щоб там Зеленський сказав, посилайте, посилайте мальчиків, та... Ось, і от всіх, хто був задіяний, всіх абсолютно, покидьків злочинців з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, зі всіх міст, ну і гауляйтерів туди ж відповідно.
Ну, як я бачив, перед нашим з вами включенням був якраз сюжет про цього, ніяк не можу запам'ятати його прізвище, і вже видно не треба. Про цього заступника гауляйтера, якому в Херсоні ракета прилетіла у вікно, да?
Так, так, так. Не в тому місці, не в той час.
Ну, трапляються неприємності, да, в такому поганому житті.
Ага. <laughs>
Е, і, е, як бачимо,
Олексій Катериничев, отак от навіть, отак от.
ну, мабуть, так, да. Ну, і тобто, як бачимо, можливості є, і ми бачили, власне, давно, що можливості є, да, то у людини е, в ліфті щось не складеться, е, то при вході в улюблений ресторан, таке трапляється е, з людьми, які обирають такий шлях.
Хай, хай, да. Угу.
Е, траплялися, треба визнати, і контрудари. Теж таке було у нас, були, підривали цілих полковників спеціальних, скажімо так, в машині, просто в Києві.
Угу.
Справа в тому, що от коли я як перекладач перекладав книжку про Моссад не так давно, яка так і називається «Моссад. Найвидатніші операції», там по цій книжці дуже яскраво зрозуміло, що цих речей навчаються на практиці, це все дається досвідом. Ізраїльтяни почали, наприклад, свою боротьбу за незалежність там ще в тридцятих роках, будучи британською колонією. І оскільки ця боротьба була підпільною, здебільшого і партизанською, то пізніше їм багато е, можливостей е, надав факт наявності широких таких досить таки е, кіл е, оцих всіх підпільників.
Угу.
І е, ядром ізраїльських спецслужб стали тодішні підпільні організації. Відповідно, е, вони мали досвід, вони мали напрацювання, е, ті, хто вижив, вони мали чого навчити всіх інших. Е, у нас е, цього досвіду поки що тільки з чотирнадцятого року.
І, очевидно, найбільше ми його набираємо саме зараз. А по-друге, звичайно, в сучасний наш час, в нашу епоху, дуже важливими є технології, набагато важливішими, ніж там в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих, коли створювався той же Моссад.
Угу.
І е, технології ці ми далеко не завжди можемо розробити самі. Тут е, дуже багато залежить від наших західних союзників. Ну, е, поки що, поки що ми бачимо, що е, всі можливості, в принципі, отримувати допомогу є і підтримку.
Ну так.
І всім треба користатися, щоб навчатися самим це створювати.
Угу. Угу. Пане Олександре, маю вам дякувати. Спасибі. Спасибі за розмову. Да, принагідно запрошую далі брати участь в етерах телеканалу "Київ". Олександр Михельсон, журналіст і колумніст, був з нами на зв'язку.
Дякую.